І так, ви неодноразово бачили, і навіть література вже є на цю тему, що потрібно сама собі купити цей букет, да, не ждати його від чоловіка і так далі. Давайте розберемо, що це значить з точки зору психології. Ніхто не забороняє вам купити самій собі букет, проте підсвідомо ці букети є визначенням у нас якості чоловіка. Наприклад, якщо чоловік купить макарони і букет, чоловік з букетом буде цінуватись найбільше. Проте він буде цінуватись тільки тоді, коли в особистості, тобто у жінки, задоволені базові потреби. Наприклад, їжу ми по-любому купимо собі самі. Чоловік їжу по-любому принесе, того, що нам всім треба чимось їсти, сім'ю годувати і того ж самого чоловіка годувати. А от букет така, знаєте, непотрібна річ, ні на що гроші тратити, да, воно зіпсується вже через тиждень, і якраз є показником того, що чоловік готовий переступити свою раціональність, зробити для жінки щось таке, що нелогічне, і підтримувати її в будь-якій ситуації. Тому навіть якщо ви купите собі цей букет, про який ви так мрієте, про який вже пишуться книги, це все одно не вселить вам довіру в чоловіка, тому що це є показником якості самого чоловіка, а також вашої готовності витрачати на себе беззмістовно, без логіки і не жаднічати. Тому що якщо ви згадаєте, да, що вам подарять букет, ви скажете ні-ні-ні, да, це марна трата грошей, тоді проаналізуйте ставлення до себе, чи не є ваше ставлення як людини, яка оцій марної трати грошей недостойна. Якщо у вас є своя думка, будь ласка, пишіть під цим відео.